Ну що, в українському суспільстві тестується думка про повістки через пошту, через замовний лист, через особистий прихід вранці до вас, ввечері. Ну, також ще Дія залишилась. Дія. От як думаєте, повістки через Дію будуть вручатися? Ну, там же все персоніфіковано. Правда, ось я був в Ощадбанку, так Ощадбанк каже, що вони Дію там не визнають. У мене там був ідентифікаційний код, і працівниця відмовилась на нього дивитися, каже, у нас свої правила. Знаєте, я думаю, що от українці теж зможуть, якщо в Дії їм щось прийде, вони можуть сказати, у мене свої правила, чого мені ту Дію? <laughs> Якщо Державний банк не визнає Дію, то чому ви повинні це робити? А ось замовний лист – це вже інше питання. Або особисто до вас, коли прийдуть. Тому що за рішенням ось Запорізької облради працівників ТЦК мають впускати на територію ОСББ вранці і ввечері. Я пояснював, чому це погано. На мою точку зору, це погано тому, що це надає величезні стреси, тому що ситуації можуть бути абсолютно різними. А вдома у вас діти, які приходять після шкіл, а вдома і садочків, а вдома у вас дружини і часто вагітні, а вдома у вас літні батьки. І все це реально тупо стрес. Але, кому на те є справа, да? Це ж тільки можна зі сцени там посміятися над повісткою, коли в тебе дружбан самий-самий-самий-самий. І сказати, що а що я там буду робити, там куля прилетить, а що, я що? Та і все, знаєте, це другий куля в лоб, так куля в лоб. Воюю тільки зі сцени, а так не воюю. Ну і ладно. Я іще раз повторюю, я нікого не відправляю на цю війну. І мені б дуже хотілося, щоб все це завершилось. І щоб Україна почала жити так, як ми жили десь в якихось далеких вже роках. Але, ви знаєте, навіть сказати те, що в якихось роках ми жили гарно, нормально, спокійно і не турбуючи за своє майбутнє, вже не можна. Бо будеш не таким, про якимось, то іще щось, то іще щось. Я бачу, що частині українців от абсолютно підходить та ситуація, яка є. Частина – це ТРО Варшава, а частина – це, ну, хлопчики і дівчатка, яким 17 і менше. Частина, звертаю увагу, частина. Бо частина з таких навіть служить. І це ще, ну, жіночки є, знаєте, <laughs> це особлива категорія людей, які, ну, дуже агресивні, не знаю чому. Правда, своїх чоловіків то вони якраз приховали. Telegram в шапці профілю, підписуйтесь, ми ведемо аналітичний канал.